Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і Викупителя Господа Ісуса Христа. Запрошую до дослідження вивчення Божого Слова. А сьогодні будемо розглядати текст, який міститься у Євангелії від Матвія, розділ вісімнадцятий, вірші з п'ятнадцятого по двадцятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано, Господь каже: «А коли прогрішиться твій брат проти тебе, то йди і йому викажи поміж тобою і ним самим. Як тебе він послухає, то придбав ти свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоби справа усяка ствердилася вустами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає і церкви, хай буде тобі, як поганин і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. І ще по правді кажу вам, що коли б двоє із вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в моє ім'я зібрані, там я посеред них. Це Слово Боже. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Практично на кожен рядок цього біблійного тексту можна виголошувати окрему проповідь. Сьогодні ми загалом будемо говорити найбільше про каяття, про прощення, про життя у каятті і прощенні, але зазначимо, що в цьому тексті також говориться про те, яким чином звершується влада ключів, що Господь її дав своїй церкві. Що це за влада? Це влада, повноваження церкви Ісуса Христа прощати гріхи або не прощати, відпускати чи не відпускати. Ми вже про це говорили кілька разів у цих наших заняттях під час цих зустрічей. Лише хочу, щоб ви пам'ятали, що у Євангелії від Матвія про відпущення чи непрощення гріхів говориться у віршах, зокрема, у вірші вісімнадцятому, де Господь каже, що тільки зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Це він промовляє до своїх учнів, а також ці слова стосуються усіх дітей Божих, усіх християн. Ще одна важлива річ – це вірші дев'ятнадцятий, двадцятий. У дев'ятнадцятому Господь каже, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то якщо будуть про неї просити, станеться їм від мого Отця. І ці слова підбадьорюють нас підносити до Господа молитви, особливо нині, коли триває ця кривава війна, розпалена московськими окупантами проти України. І ці слова, вони запевняють нас, що Господь вислуховує молитви своїх дітей. Він чує наше волання, наше благання і обов'язково відповість. Відповість нам і також відповість кривдникам нашим. І нарешті у двадцятому вірші написано, каже Господь, буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них. Отже, щойно чи двоє, чи троє, як мінімум, або й більше дітей Божих збираються, там, де серед них є Слово Боже, запровадження Господом таїнства, то обов'язково там є серед них Господь. І нехай не падають на дусі ті діти Божі у спільнотах, які є невеликі, маленькі, бо одна парафія чи церква є велика, чисельна, друга менша, але скрізь, де діти Божі збираються з доброю метою, щоб слухати, досліджувати Боже Слово, там є Господь серед них. І сьогодні, дорогі у Христі, Господь є також і серед нас, бо ми тут зібрані в Його ім'я для того, щоб робити Божу справу, досліджувати Його Слово. І далі ми вже торкнемося, зокрема, тої теми, про яку я говорив на початку. Будемо говорити про милосердя Боже, про каяття, прощення, як Господь чинить щодо нас, коли ми скоюємо якусь провину, і як Він хоче, аби ми чинили щодо своїх ближніх, щодо одне одного. Пригадаймо на, на початку випадок, який стався понад дві тисячі років тому у Греції із відомим нині на цілий світ філософом Сократом.
Сократ, серед іншого, вважав, що людська душа продовжує жити, коли людина помирає. У нього було багато учнів, послідовників, але не всім подобалося те, що він казав. Знайшлися добрі в лапках люди, які почали нарікати на нього, його визнали винним у єресі, врешті-решт, і засудили до смертної кари. Його недоброзичливці вирішили вчинити щодо нього милосердно. Йому не стинатимуть голову, не каменуватимуть, не вішатимуть. Він сам спокійно, без утиску, може випити отруту і спокійно померти. Але в муках. Сократ безстрашно зустрів присуд і не зрікся своєї віри. І коли настав час, то він таки випив отруту. Тюремний охоронець також виявив щодо нього велике милосердя. Так це виглядало. Охоронець співчутливо давав Сократові вказівки, що йому слід робити крок за кроком. Він казав, що Сократ має ходити туди-сюди, аби отрута в його тілі діяла якнайкраще. Згодом він повинен лежати і чекати, коли його члени, члени його тіла стануть дедалі холоднішими, і нарешті його серце зупиниться. Ось таке милосердя. Дорогі у Христі, наше життя насичене багатьма подіями, багатьма речами, у яких діє, серед іншого, різна духовна отрута. Ця отрута руйнує наше тіло і душу, а не раз спричиняється і до смерті людини. Ви думаєте, що це жарт? Запевняю вас, що ні. Поміркуймо лише про те, скільки людей у світі, а серед них нерідко наших ближніх, рідних, знайомих, друзів, вбивають себе алкоголем, наркотиками, аморальними речами, порушенням тої чи іншої Божої заповіді. Іншими словами, грішать. І навіть більше грішать і не каються. Смертельною отрутою для кожної людини, для наших ближніх і для нас самих є гріх, який залишається без каяття і прощення. Про це сьогодні йдеться у нинішньому тексті, у Євангелії Ісуса Христа.
Як повинен чинити, поводитися християнин, коли він бачить, що його ближній, брат чи сестра приймають смертельну отруту, грішать? Чи християнин повинен байдуже спостерігати за цим і міркувати собі: а мені байдуже, не маю ніякого діла до того, моя хата з краю? Чи він натомість, тобто християнин, повинен вчинити якось інакше? Саме про це сьогодні говорить Господь у Євангелії від Матвія. Отже, і ми поговоримо про це. Відповідно до Божого Слова, Син Божий Ісус Христос є головою церкви, є нашим добрим пастирем, царем, первосвященником, пророком. Він дає нам найкращий взірець того, як ми самі повинні поводитися, ставитися до таких речей, під час яких стається якась провина чи гріх. Господь, як добрий пастор, піклується про кожну вівцю своєї отари. Він навчає нас, що і як ми повинні чинити, як вівці його отари, як діти Божі. У нинішньому Євангелії, але в інших віршах Господь каже: як вам здається, коли має якийсь чоловік сто овець, а одна із них заблудить, то чи він не покине дев'ятдесятьох і дев'ятьох у горах і не піде шукати тої, що заблудилася? І коли пощастить її відшукати, по правді кажу вам, що він радіє за неї більше, аніж за дев'ятдесят дев'ять незаблудлих. Отак волі немає Отця вашого, що на небі, аби загинув бодай один із цих малих. Євангеліє від Матвія, розділ вісімнадцятий, вірші з дванадцятого по чотирнадцятий. На сторінках Святого Євангелія ми бачимо, як саме Ісус поводився із грішником, що збився з правильного шляху, збочив на манівці. Ми бачимо цих прикладів дуже багато у Євангелії. Чи Ісус негайно карав такого грішника, відкидав його від себе, забував про нього, ганив? Пригадаймо, бодай випадок із апостолом Петром, коли після того, як Христа схопили вороги, він тричі зрікся свого Господа. А перед тим Господь йому сказав: Петре, ще півень не закукурікає, як ти тричі зречешся мене. І що? Чи Петра було негайно спроваджено до пекла? Ні.
Натомість він скуштував усю повноту милосердя і прощення свого Господа і нашого Господа. Чому? Тому що Отець наш Небесний, як написано, довго терпить, не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі навернулися до каяття, друге послання Петра, розділ третій. Він також палко бажає, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Перше послання до Тимофія, розділ другий. Написано, а це Євангеліє від Івана, третій розділ. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми вже казали, що головою церкви є Ісус Христос, а в церкві Христовій ми всі, як християни, як віруючі, є братами і сестрами у Господі, членами однієї Божої родини. Через те Бог у першому посланні святого Івана каже: «Діточки, любімо не словом ані язиком, але ділом та правдою». Святий Іван озвучує ці Божі слова для нас. То що ж таке є справжня правдива любов? Як нам належиться любити одне одного, як братам і сестрам у Христі, як дітям Божим? Бо ми так часто і багато чуємо довкола нас слова про любов, пісні про любов, запевнення про любов. Це правда, що між християнами, зокрема між всіма людьми, само по собі, почасти можуть ставатися конфлікти, непорозуміння, замішання, плутанина, суперечки і так далі. Але що нині каже нам Господь? Що кожна така чи подібна до неї ситуація повинна вирішуватися відповідно до Святого Писання. Або, іншими словами, з християнською любов'ю, з терпінням і прощенням, як це робив Спаситель. Християнська любов у Біблії має окреме слово. По-грецькому воно звучить як агапе. Це особлива любов, на відміну від любові батьків до дітей, чоловіка до дружини, хлопця до дівчини і так далі. Це любов агапе, така, що, за словами святого Павла, довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає лише свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Це така любов, яка все зносить, вірить в усе, сподівається на все, усе терпить, ніколи не припиняється. Перше послання до Коринтян святого Павла, розділ тринадцятий. Господь каже у нинішньому Євангелії: коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди і викажи йому поміж тобою і ним самим. І він говорить це з любов'ю до нас, до кожної людини, до грішників. Натомість, що дуже часто стається у ситуаціях, які трапляються в нашому житті, що пов'язані з гріхом, якоюсь провиною. Дуже часто замість того, щоб звернутися безпосередньо до свого ближнього, який згрішив, вдався до якогось гріха, людина нерідко куди йде? До друзів, своїх колег, до приятелів, до священника скаржиться і нарікає. Або є ще інший випадок, вона байдуже дивиться на гріх свого ближнього, чи вдається до якихось пліток, і ті плітки ширяться блискавично. Уявіть, що ви стали свідком того, як якась людина тоне в річці на ваших очах. Чи може вона сама собі допомогти? Швидше за все, що ні. І вона конче потребує чиєїсь помочі, когось, хто готовий стрибнути в річку, аби її врятувати. Чи не так? Подібним чином і щодо нашого брата чи сестри у Христі, які згрішили і тонуть. Що нам слід робити? Ми повинні піти до них і показати їм їхню проблему, їхню провину, аби порятувати їх, аби все було вчинене їм на добро. Не може з часом та людина скаже: дякую тобі, дорогий брате чи дорога сестро, що спинили мене, допомогли мені, вказали мені на мою проблему. Я зрозумів і з Божої ласки дістав Божу благодать. Можливо, треба буде йти до людини, яка згрішила не один раз, а кілька разів. І Господь каже: а коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, аби справа усяка ствердилася вустами двох чи трьох свідків. Отже, може бути так, що до людини треба буде йти ще з кимось і говорити з нею на ту тему, яка стосується гріха, провини.
А добре, якщо людина послухає, але може і не послухає, і тоді Господь каже, коли не послухає, то скажи церкві. Під церквою тут можна розуміти також і, зокрема, і парафію, і всю церкву. Іншими словами, якщо після всіх перелічених кроків, розмов, вмовлянь, грішник таки не бажає каятися у своєму гріхові, то Церква Христова може вдатися до суворого рішення. Чому? Тому що церква не може бути місцем, де люди знають про гріх, але вдають, що його не бачать, нічого не роблять в тій ситуації, мило посміхаються грішникові і не скеровують його до каяття. Церква Ісуса Христа – це не те місце, де можна приховувати і замовчувати нерозкаяний гріх. Спаситель навчає, що його церква є шпиталем для грішників, місцем, де слід виявляти, діагностувати гріх, де грішника, який кається, милостиво запрошують отримати Божі рятівні ліки у вигляді Христового Євангелія. Кожен із нас, дорогі брати і сестри, як християнин чи християнка, має великий привілей, отриманий від Бога. Який це привілей? Зокрема, бути для ближнього служителем Ісуса Христа, або, як ще каже Лютер, малим Христом. Ми повинні, як діти Божі, бути одне для одного такими малими Христами. Це означає, що ми повинні ставитися до ближнього так, як до нього ставиться наш Спаситель Ісус Христос. У книзі пророка Єзекіїля Бог каже: коли б я сказав до безбожного: безбожнику, ти конче помреш, а ти, а це вже стосується нас, не говорив би, щоб застерегти безбожного від дороги його, то він, несправедливий, нечестивий, помре за свій гріх, а його кров я буду вимагати з твоєї руки. А коли ти остережеш нечестивого від дороги його, аби він навернувся з неї, і він не навернеться тоді зі своєї дороги, то він помре за свій гріх, але ти душу свою врятував. Про що кажуть нам ці слова? Що віруюча людина, якщо вона є байдужим спостерігачем гріхів своїх ближніх, то вона також грішить. І тоді Бог буде вимагати звіт і від неї. Але якщо вона чинить так, як сьогодні навчає нас у Євангелії Ісус Христос, докоряє за гріх, підводить, скеровує грішника до каяття, А той не слухає її, то ніякої провини у тому людина не матиме, а грішник понесе справедливу кару за свій гріх. Отак ми і повинні провадити своє християнське життя, дорогі брати і сестри. Нарешті, підводячи підсумок, хочу закликати вас. Любіть один одного. Не будь-як, але так, як любить нас Господь. Бо написано, спершу Бог нас полюбив, а вже потім ми стали спроможні любити інших. Любіть одне одного у терпеливості. Не беріть участи в неплідних ділах темряви, як каже святий Павло, а краще докоряйте, якщо є така потреба. Не вагаючись, ідіть до свого брата чи сестри у Господі і покажіть їм їхню проблему. Живіть життям, що сповнене каяття і прощення, бо без них насправді правдивої віри немає в людини. Насолоджуйтеся благословенням щедрого Божого милосердя, яке Господь дав нам через свого Сина. Будуйте себе, за словами апостола Юди, найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Нехай Господь укріпить вас у вірі, наповнить ваше життя каяттям, прощенням, терпеливістю, правдивою любов'ю. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.